Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda.
Всім добрий ранок, раді вас вітати на нашому каналі. Ми вже прокинулися, в нас немає знову світла. Це вже, знаєте, як ото добрий день. <laughs> Це вже все нормально. Е, зараз якось, ну, коротше, понятно чого. Графіки ще більше скоротили і тепер нам дають максимум по годині е, два чи три рази на день. Коротше, ніфіга не встигає зарядитися, нічого не встигаєш зробити. Того я вже свою систему не знаю, що мені скаже за це стиралка. Може, я її най... таким образом, але по-іншому в мене не виходить. Найменший цикл прання в цій пральній машині такий, щоб стирав, не просто сполоснув, а постирав, це година п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин вона не встигає достирати. Того я запускаю, наприклад, от як сьогодні зранку. Я запустила стиралку вже коли було десь половина. Коротше, через півгодини мали виключити світло. Вона півгодинки постирала, світло виключили, вона буде стояти, ждати дванадцятої години, поки дадуть світло, щоб знову достирати. Ну, от таким чином, по-іншому я не можу, то я стараюсь, звісно, більше однієї стірки в день не, не запускати таким чином. Але не знаю, наскільки це добре для неї, ці вимкнення. Сподіваюсь, нічим поганим це не закінчиться. Ми вчора робили пельмені. Хто підписаний на мене в інстаграмі, в тіктоці, той бачив. Сьогодні по плану у нас, ну, зараз приберу, приведу трохи Рому в порядок. Він уже поснідав трохи. Не знаю, чи захоче щось їсти таке, ну, а я собі щось зараз вигадаю швиденько поїсти, бо голодна. Коротше, так мені й не вдалося до кінця тижня. Так мені й не вдалося до кінця тижня добити ту цифру сімдесят сім. Е, я от сьогодні важилася сімдесят вісім сто. У мене пішли критичні, плюс в суботу ми гарно посиділи з кумами і, коротше, не вийшло. Я трохи засмучена, бо... бо... Але нічого страшного. На цьому життя не закінчується, продовжуємо, не зупиняємося. Значить, доб'ємо цю цифру на цьому тижні. Я вже сподіваюся, що не сімдесят сім, а буде сімдесят п'ять. Речі, я вчора робила розпаковку. І я замовляла, коротше, ці речі десь тоді, коли я ще важила десь вісімдесят, десь вісімдесят, мабуть. Ні, ну може сімдесят дев'ять. Ну, коротше, десь в таких пределах. Але за цей час, поки вона йшла, я багато займалась, відповідно, у мене ще трохи пішли сантиметри в боках, на попі, ноги. Ну, коротше, трошки я ще схудла помімо ваги, в мене ще тіло зменшилось.
І коли прийшла ця посилка, а там у мене все замовлено, типу там е, піжама, оця два ікса L, е, оця нічна сорочка ікс ель, е, потім що, що там ще, ну, з лівчиком все добре, він сів ідеально, там проблем ніяких немає. І так вийшло, що піжама і оця нічна сорочка, вони на мене трохи великоваті. Тому я підозрюю, що мій розмір тепер ікс ель. Е, можливо, в деяких випадках L, але я сумніваюсь, але, ну, можливо. Тому мінус один розмір. Сподіваюся, що це не кінець і далі буде більше. Так, я вже <laughs> перемила посуду, зараз домию раковину. Мила, гріла каструлю воду, щоб зараз ближче до того моменту, поки появиться світло, коротше, помити голову, щоб потім висушити і вирівнятися. Е, так, зробила нам чайочок. Ой, і тут бутерброд у нас там запікається. Буде ось такий у нас сніданок. Не заморачувалась на рахунок якихось каш, всякого такого. Е, хочу сьогодні е, спробувати приготувати капусту, е, замаринувати пелюстку. Не знаю, що з цього вийде. Знайшла рецепт, ніби як має вийти смачно. Е, тому пізніше вам все покажу, розкажу. Просто ми їмо каші, картошки і так далі, і хочеться до них якогось салату. Не завжди є можливість там його піти купити там, чи зробити, а мати таку на, під рукою якусь квашену мариновану капусту — це завжди класно, особливо коли ти на дефіциті калорій. Тому ось так от. Вирішила, що поки мила посуду, коротше, вирішила, що у нас сьогодні буде на вечерю булгур. І я запечу гомілки до, до булгура. Щоб не жарити їх, я запечу. Зараз я їх поставлю, хай розморожують. Ну, поставлю, залишу, хай розмерзаються. От. А потім я просто їх замариную і вже потім запечу. Дивіться, та хіба оці вікна будуть чисті? Хоч колись. Ром, дуже смішно. Ти дивись, не впади, так стоїш. Так, відійшов мені від того вазона, тому що він ще не відійшов від карнизу. У нас, коли це? Позавчора, по-моєму. Стояв отак, от фіранка була задьоргнута отак до кінця. Він стояв тут і дьоргав, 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 поки не впав на голову карниз. Слава Богу, Ромі на голову він не впав. Він впав мені і вдарив мене по пальцеві. Але обломав мені оцей вазон, розрідив його, прорідив так, що хай Бог милує. Він, бідний, цвіте, і тут йому такий привіт із Будапешта. І цей перевернув, коротше, теж. Я не знаю, він уже стільки раз падав. Рома, це відколи ми сюди приїхали, як Рома родився. Цей вазон, я не знаю взагалі, як він виживає тут. А це в мене клубніка. Отак вона у мене зимує. Не знаю, чи щось буде з неї, чи ні. Ну, хай росте. Так, вазон не трогати.
Вазон не трогати. Чуєте оце? Оце? Рома, тихо. Ви це чуєте? Вони ще говорять зі мною. Настільки вони смачні. Ой, дівчатки, це дуже калорійно. Але я вчора довго не могла заснути і дивилась тік ток. І мені в тіктоці попадалися люди, які їли отакі от бутерброди. І я поняла, що якщо завтра зранку я таким не поснідаю, я умру. Я вам серйозно кажу. У мене просто станеться зупинка серця. <laughs> Тому усім смачного. Боже, в мене повний рот слини, я не можу. Кореш зайнятий. А я зараз буду застеляти ліжко, <laughs> прибирати трохи. Оці чашки, це оце не тільки в мене ця привичка, бо мене всі мама, я ще коли коло мами жила, постійно мене, а, ти чашки по всій хаті розкидаєш. Тепер це моїй дитині передалось, так що мама мене карма настигла. Тепер я збираю чашки не тільки за собою, а ще й за Ромою.
Я могу.
Добре, будеш пити молоко.
Я могу.
Ось. Чекаємо світло. Зараз, поки будемо чекати, я замариную капусту, щоб до вечора, може, вона промаринується, хоча сумніваюсь, звісно. Але все одно це треба зробити чим раніше, тим краще. І все, в принципі, таких ще аж задач на сьогодні у нас нема ніяких. Будемо по мірі поступлення. Даром?
Хоч, хоч, хоч.
Тікати, вибачте, вибачте. Процесу дитини я тут заважаю. У мене тут ось стірка, там, тут. Треба пододіяльник на одіялі передіти. Ну, коротше, обичні декретні будні, нічого цікавого. Ходжу за Ромою, прибираю все на світі. Уже трошечки, звісно, підзаманало воно. Але що поробиш? Так, взяла капусту.
Один.
Не знайшлося у мене великого е, цього контейнера, в який я буду її маринувати. Тому я взяла просто пляшку від води, помила. Точніше, обрізала, помила. І зараз я зроблю в ній, а потім просто по судочках розкладу, складу в холодильник. Е, подивилася рецепт, той, який я хотіла. Там потрібно, щоб вона маринувалася около трьох днів. Перші сутки в кімнатній температурі, потім в холодильнику. Е, ну що, попробуємо. Попробуємо, дівчатки, що нам, що нам терять, правильно? Я ще не придумала, як я її е, накрию, чим. Може, пакетом якимось, чи може щось, коротше, щось я придумаю. Але в чому я вже не йшла, <laughs> це вже хорошо. Міняється капуста поки що. У мене нема буряка.
Ти що? Ти що? Руки десь?
Треба бо за ним зараз піти.
Ти що? Руки десь? Мама, де руки?
Я була уверена, що в мене є один буряк.
Руки.
Пошли в комнату.
Идем, давай.
Да. Ні, давай пішком, давай руку.
Давай.
Я розстроїлась, я вже була настроїлася, що я зараз буду робити капусту.
Давай.
Нема буряка.
Біда, біда. Ну ладно. Щас побачимо, може ми зберемося, там холодно.
Мама, я ти мама, ти
Щас я подумаю. В общем, подумала, подумала і поговорила з поговорила. В общем, ввечері буду робити цю капусту, принесуть мені бура, буряк, то я вже ввечері її зроблю. Все одно вона там повинна маринуватися декілька днів, то сьогодні ми її в будь-якому випадку б не їли. От, так що, так що так. Граємося іграшками з Ромою. Рома попросився зі мною гратися. Я тільки що займалася, робила вправи на руки, тому що на живіт там присідання е- зараз її робити не буду. От, а на руки можна. Руки в мене взагалі це моя больна тема, тому що в мене вони, скільки я себе пам'ятаю, будь здоров, постійно складки, постійно, коротше, мені мої руки не подобаються. От, і я ніколи не ношу там майки з, на бретельках, знаєте, всяке таке, щоб були прям голі руки, бо мені, ну, в мене є комплекс на рахунок цього. А зараз ще, коли я схудла трохи, то виходить, що вони взагалі обвисли настільки, що вони, ну, ну желе, понімаєте? І я поняла, що треба щось з цим робити, тому що, ну, мені взагалі це не подобається, стає гірше, навіть уже з-під футболки видно, і наскільки в мене дряблі руки, тому треба <laughs> щось з цим робити. Почала шукати е, якісь вправи в інтернеті, знайшла в тіктоці табату на руки. Тому позаймалася трошечки, хоча б чуть-чуть, потрошки в день, і результат по-любому буде. Да, Роман?
Так.
Да, то що ну. Щас налаштуюся, піду ще голову помию. Нам якраз дадуть світло, я їх підсушу. Не знаю, встигну вирівняти, не встигну, бо тільки на годину дадуть. А цей. Ну, але хоча б, хоча б щось та встигну. Так, я вже голову, яке дзеркало грязне, я вже голову помила. Зараз буду наносити капсулу. Дівчатка, в мене є ось такі капсули. Це піздець просто. І оце, знаєте, з тої категорії, коли жалко викинути, тяжко нести. Вони дуже рідкі, і після їх, того, як їх використаєш, волосся стає наче знову жирне. Її треба дуже багато часу для того, щоб вона впиталася, і треба дуже обережним бути з нею, тому що чуть більше і все капець. Мені оцієї капсули вистачає на три-чотири рази, щоб ви розуміли. І залишилося ще три штуки, і вже і викинути жалко, понімаєте? І вже ж хочу докористуватися, більше оце я такі брати не буду. І вам не раджу, тому що це піздець. У мене колись був мікс, така оранжева баночка теж. Оті були прям класні. Вони, знаєте, наче на силіконовій основі. От я не знаю, як вам пояснити, але це просто бомба. Ці, звісно, роблять мені постійно давлення, піднімають. Поки було світло, я зняла собі і цю, і цю руку. Зараз зроблю собі класичний манікюр.
І побачу, може буду покривати, а може буду чекати світла вночі покрию. В принципі, цю руку мені недовго, проблема з тою другою рукою. Одну руку я зробила, залишилось найважче. Лише середину випиляти. І тут взагалі жесть. Коротше, багато роботи. Ладно, покинула. Не хочу садити паври, тому що світла у нас дуже мало за день. І, коротше, осаджувати не хочеться. Прийшла на кухню, в мене вже розморозилися гомілки, я їх зараз швиденько замариную і залишу десь на півгодинки, а цим часом буду готувати гарнір і салат. Не знаю, напевно, на гарнір у нас сьогодні буде булгур в томатній пасті з цибулькою. І все. Добрий ранок. Ти проснувся? Ти виспався? Ні, не впісився, ти сухенький.
Да.
Ціла рота коло тебе спала, да?
Да.
Я там на кухні їсти готова.
Да. Мама, я хочу.
Кашку будеш їсти?
Ні.
Плов.
Не!
Чого кричиш на мене?
Я хочу, если кашу.
А що хочеш їсти? Плов?
Ні.
А що хочеш? М? Що не придумав?
Да.
Понятно. Я тебе ж з'їм можна? Можна? Пузико твоє з'їм. До бабки дзвонити вдома? Так, пошли. Так, я вже приготувала булгур, тільки що занесла в, в цю, в холодильник капусту. Зараз я буду викладати гомілки. Отак от. Я оцю юшку потихеньку буду приливати. Поняли? Через якийсь час перевертати, приливати, перевертати, приливати, бо духовка газова, і воно буде трошки підсмалюватись. Я тут помощник. Зараз збавляю вогонь. Так, еле-еле, душа в теле. І ставлю гомілки.
Так. Духовка вже розігріта. Що, будемо надіятися, що не потухне, да? Так, от я сижу, ще хвилин двадцять, наблюдаю то стеколечко, чи не потухне. Не дивіться на це стекло, воно не відмивається. Я його вже і антижиром, і чим хоч пробувала, навіть оцими самими сильними смердючими засобами, воно не відмивається. Так, приїхав буряк. Це означає, що можна починати готувати капусту. Я вже все підготувала, нарізала. Зараз буду знімати рецепт для тіктоку. Але хочу і вам показати. Значить, дивіться, нарізала отак от. Я оце думаю, тут є такі шматочки, от, наприклад, як цей. Ну, наче якось трошки завеликі, бо в інтернеті її всі їдять, поняли? Прям такими кусками. Я бачила, дівчинка, вона прям цілу капусту просто розрізала там на чотири частини, грубо кажучи. Їсть просто. <laughs> Я щось зразу нарізала, тепер наче великі. Також напополам їх перед цей переділю трошки. Щас ми зважимо, з вами подивимося, скільки тут капусти, щоб я понімала, як мені розраховувати рецепт. А миска, а миска. А де друга миска? Ага, ось. Єсть. Є друга миска. Це нас. Оп. А це сюди. Значить, таруємо і висипаємо. Що я знімаю? І знімати, і висипати, девочки, це очень увлекательный аттракцион. Спасибо, дура, що ти збилася повністю. Ну, зараз я зважу, подождіть, бо в мене дуже розумні веса. Коротше, тут виходить один кілограм двісті грам. Значить, бурячок, чесночок я вже начистила, бурячок зараз наріжу соломкою. І, в принципі, можна вже приступати. Так. Отак це все виглядає. Тепер треба придумати, чим його накрити. Я думаю, що я його пакетом, мабуть, накрию. І я готую оцей розсол. Мені треба його закипятити і залити. Надіюсь, ця баклажка не розплавиться. Бо буде смішно. Лиш не дуже. От така от у нас вечеря. Роман, ваше впечатление?
Так.
Смачно?
Угу.
М'яско запекалося, не зажарювалось, так що не переживайте. Це не кров, якщо що, це карамелізувався мед, поняли, із соєвим соусом.
Все, все.
Все, все. Капусточка.
Отак от виглядає капуста. Вона вже, ні, вона ще тепленька. В общем, по рецепту їй треба дождатись, поки вона вистигне. Потім я якось придумаю, чим накрити. І в холодильник. А я зараз хочу, поки є світло, швиденько помити посуд, щоб не залишати його на ніч. Ну, на завтра, точніше. Бо мені оце я зранку приходжу на кухню і тут посуда, то мені аж плохо. Я не хочу її мити зранку. Я хочу прийти і стати готувати там сніданок або робити собі каву, ну ніяк не мити посуду. Тому щас швиденько. У мене тут ось гора.
Sol y arena, oh so.